Усім привіт! Ви на каналі BassManGames, мене звати Андрій і я хочу закінчити Harvey Box, Cube Escape Harvey Box. Е, за традицією хочу подякувати нашим славетним Збройним силам України за захист нашої держави. А також я хочу подякувати нашим славетним волонтерам. Ну а я продовжую, але перш ніж я продовжу, я сподіваюся, що ви вже підписані на мій канал або зараз підпишетесь. Так, о, круто. Я подивився мух, як їх тут проходити. Е, Коротше, я е, цю, на це не звернув увагу. Їх має бути три, три мухи і три лічинки в, у кожному ряді. Е, тобто, оцей правильний ряд. І, коротше, так має бути. От тут неправильний ряд, рядок. Е, так правильний, так неправильний. Тут має бути ще одна муха. Дві, ага. Тепер тут не вистачає у нас е, лічинки. Коротше, зараз я приберу все, усіх мух, усі лічинки приберу, залишу, як воно є, і з нуля зроблю, як треба. Бо інакше я буду довго перекладати, дивитися, що де. Пов'язані тут одразу декілька ліній. Мені буде зручніше зробити так. І так, дивимось. Тут вже дві мухи є і одна лічинка. Тобто тут треба дві лічинки і одна муха. Чому е, муха тут, тут е, лічинки. Цей ряд правильний. М-м, у цьому ряду вже є три мухи, тобто тут виключно лічинки. У цьому ряду є одна муха, одна лічинка. Тут, тут вже дві лічинки, і їх ніяк не прибрати. Тобто треба тут муху, обов'язково, щоб не повторювалось. Тут муху, тут муху. Ось так ряд буде. На цьому ряді в нас вже є, е, ось тут вже є дві лічинки, дві мухи. Блін. Але тут тюк-тюк-тюк. Тут невірно в тому плані. Ага, ось тут вже починаються проблеми.
Тут ось так треба зробити. Ось тут муха має бути. Ось так. Три мухи, три лічинки не співпадають. Це те, те саме. Тут, припустимо, буде в нас лічинка, тут муха, тут лічинка. Нехай буде так. Тут лічинка. Тут теж, тут нехай буде муха. Там, якщо що, розберемося. Таким чином ми виключаємо потрохи. Ось там у цьому ряді в нас вже є дві, три лічинки, тобто тут виключно мають бути мухи. І дивимось. Тут же у нас дві мухи і дві лічинки. Тобто ось так має бути. Далі, тут вже є три мухи. Тобто тут виключно ай, дві лічинки. Тут має бути муха. Лічинка. Щось десь неправильно. Десь я заплутався. Так, де саме? Де саме я заплутався? Давайте дивитися. Так, три мухи, три лічинки. Не повторюються вони. Є таке. Три лічинки, три мухи. Не повторюються. Ми поки горизонтально дивимося. Три мухи, три лічинки. Не, немає три підряд. Я маю на увазі, щоб три підряд того, три того. Три лічинки, три мухи. Не співпадають. Тут у нас три лічинки, три мухи. Три лічинки, три мухи. Горизонтально все вроді, е, вроді вірно. Вертикально. Один. Так, давайте. Один, два, три. Через один, причому. Один, два, три. Все вірно. Ось. Помилка. Ага. Ось у, цьо, у цій вертикалі є помилка. Треба вирішити її. Е, так. Якщо я тут ставлю муху. Не можна тут муху ставити. Так, о, тут же починаються проблеми. Блін. Так, тут невірно. Так, пробачте за звук. М-м-м.
Так, це ж треба і тут е, змінювати. Якщо... Ого! Це дуже багато пов'язаних між собою речей. М-м. Ну, те треба міняти, щоб муха була або тут, або тут. Там лічинки, але тут тоді міняється м- порядовка. Блін. Багато мух. Давайте так. Зараз, наприклад, виправимо ось так. Тут тепер багато тут лічинка. А отут підряд мухи йдуть. І, і тут, тут три на три. У цьому ряді зараз отак. Блін, це зламалося. Так, наново. Я не бачу. Ох, як це бісить. Так. Заново треба починати з найбільш насиченого ряду. Бо його ти не зміниш ніяк. Ну, ось цей ряд, типу, самий насичений. Ну все, тут, тут воно є. Ти вже ніяк з цим не по-іншому не будеш працювати. І, типу, тут тільки так. Інакше не виходить. Я не можу три мухи в ряд поставити і три лічинки. У нас тут у цьому ряді була проблема перша. Давайте зробимо його. Можна так. Тим паче, що він порожній. А, тут три мухи. Ось так. Тут все одно так буде. У нас є от насичені ось цей ряд і от цей ряд. Вони вже от від них треба плясати, можна так сказати. Типу, їх не змінити. Їх тільки так розставити можна. Все. Це у нас аксіома. Ми її приймаємо і працюємо вже з нею. Міняємо лише там, де ми можемо це зробити.
Виходить, виходячи з цього, це я теж не можу поміняти. Тут може бути лише муха і тут муха. Ось так. Тут теж, типу, от, по- по-іншому не розставити. Взагалі. Окей. Тут можна ще якось погратися. Тут по-іншому не розставити. Тут можна ще міняти. У цьому, от, оцю ще можна міняти, як ми захочемо. Так. Угу. Ось е, випало так, що в цьому ряд, ряд, ряді буде по-любому три вже лічинки, які ми не змінимо. Окей. Ми ставимо три мухи. Гаразд. І ми вже маємо дві мухи, лічинку і дивимося, що три лічинки ми підряд не можемо поставити. Тобто все одно тут буде муха, тут, тут лічинки. Все, типу, інакше не розставити. Або муху сюди, а сюди лічинку. Можна ще через один зробити. Можна і так. Тобто це ми можемо міняти туди-сюди. Нам треба дивитися, де ми не можемо поміняти. Якщо гаразд, ми сюди ставимо муху, то і нам треба три зробити, то тут можна зробити муху, а тут ні. Все, тут ми не, не чіпаємо. І в нас не вистачає лічинки. І тут оп через один. Тобто оце ми можемо міняти, тільки це. Все, запам'ятали. Окей. Тобто це ми не чіпаємо, це і це. Гаразд. Тут ще можна буде міняти. Тут тільки лічинка. Все. У нас е, вимальовується цей рядок. Ми бачимо, що тут виключно муха. Нам не вистачає тут ще мухи. Тобто тут лічинка виключно, тут муха. І поки що ми ось так у нас все вірно, тут у нас все вірно. І так все вірно. Гаразд. Тепер цей рядок. У нас вже є дві лічинки, дві мухи, тобто ми можемо зробити або так, або навпаки. Нехай буде так. Але тоді в нас вже тут ні, тут виключно лічинка, тут виключно муха, тому що якщо я сюди ставлю муху, у нас вже три мухи і тут три підряд лічинки йдуть. Так, так. Тут вже у цьому ряді є три лічинки, треба дві мухи.
Тобто ось так, щоб було правильно. Тут все вірно, вірно. Цей квадрат треба заповнити. Тут у нас дві підряд лічинки йдуть. І тут дві підряд лічинки. І я знову у цій пастці. Я знову зробив те саме. Ні, я можу зробити так. Поміняти. І у нас тут уже три мухи є. Так, є три мухи. А, і тут все одно ось це я не можу вирішити з цим. Стоп. Тут муха. Тут лічинка. Раз, два, три, раз, два, три. Тут муха. Все, вирішив. Ух, як складно. І в нас з'явилось три світлячка. А, це не мухи, це світляки. Так, все інше я ніби вирішив. Це буквально я зараз зафіналю цю гру. До речі, я ще бачив, що тут має випасти е, піро. Хм, ну нехай без нього зіграю. Так, що ти хочеш від мене тепер? На! Ага. А якщо так? А тепер... Фух. Я врятований. Фух. Все спрацювало. Стоп, а чому? Я ж зіграв цю музику. Це фігня якась, якийсь глюк. Так, можливо, я додам це до проходження до основної гри. Таке теж може бути. Ну і як завжди, не проходьте повз збори на українську армію, збори українських волонтерів. Якщо хочете підтримати мій канал, посилання на mono банку в описі до цього відео. Заходьте в опис, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у наступній серії. Ну а зараз усім до побачення.